В Службі безпеки України пояснили, чому не випустили Порошенка за кордон. Насправді, вчора мені кидали там, ну, деякий лист, що Порошенка не випустили, і, типу, подивіться, я не повірив, я думав, що це якийсь фейк. Ну, сьогодні Служба безпеки офіційно повідомляє, що так, не випустили. Не випустили, тому що не впевнені, що російська пропаганда не використає зустріч Порошенка з Орбаном, яка нібито анонсувалася, в своїх цілях. Ну, ви знаєте, це така собі модель: не випускати політиків України за кордон, тому що вони можуть там не з тим зустрітися. Я знаю одну таку країну, де не випускають чиновників за кордон, тому що бояться, що вони там не з тим зустрінуться. Я думаю, що у Петра Олексійовича достатньо клепки для того, щоб не нашкодити Україні якимись дивними зустрічами або якимись дивними коментарями. Хоча, ви знаєте, зараз ненависті проти Порошенка стільки, що громадяни України, я впевнений, що будуть писати: так, так і треба там, і звинувачувати, і так далі. Я ніколи не голосував за Петра Олексійовича. І з часів іще Юлії Володимирівни і пана Ющенка, якого я особисто вважаю найгіршим президентом України. Так от, я тоді ще пам'ятаю і Петра Олексійовича, його підходи, і підхватси. Я все це прекрасно пам'ятаю і ніколи за нього не віддавав свій голос, особливо після того, як він прийшов до влади на фоні Майдану. Да і взагалі, коли політики на Майдан прийшли, то Майдан із мирного протесту перетворився, ну, далі політики перетворили на те, що перетворили. І далі все як по сценарію Кучми. Маємо те, що маємо. Знаєте, так ось, такий собі дзвіночок. Я не хотів би, щоб навіть політикам забороняли зустрічатися з тим, з ким вони вважають за необхідне зустрітися. Тим паче, що офіційно Україна ніяких санкцій на пана Орбана не накладала. А пояснення Служби безпеки України, Telegram в шапці профілю. Але я ще раз повторюю, я вірю в те, що наші органи мають інформацію більшу, ніж ми. Тому ми, як законослухняні громадяни, погоджуємося з такими рішеннями, але мені б не хотілося, щоб такі рішення не мали мотивації. Я сподіваюся, що це рішення має мотивацію, і в даному випадку ми можемо, знаючи, що ми не все знаємо, лише з ним погодитись. Telegram в шапці профілю, Ютуб там підписуйтесь, не забувайте, щоб знати більше, знати глибше, тому що реальність така, що її не можна просто зрозуміти, просто побачивши. Потрібно ще й думати. Ми допомагаємо вам в цьому, а ви допомагайте нам. Підписуйтесь, коментуйте.